В нашій студії з'явився гість Богдан Бондаренко, політичний експерт, експерт з конституційного права та політики. Богдане, доброго дня.
Доброго дня.
Не сказати, що не очікував <laughs> вас тут побачити, але бачите, як сталося.
Радий бачити, да.
Ну добре, я буквально 5 хвилин тому зачитував пост українського президента Володимира Зеленського з фотографіями, жахливими фотографіями наслідків ударів по Харкову, де зараз тривають розбори завалів і найгірші новини про кількість постраждалих і загиблих нам належить почути, я думаю, в перспективі сьогоднішнього дня. І з одного боку, з іншого боку, чуємо від європейських дипломатів, від американських, що мир, ну, вже максимально близько, вже там, ну, вже лишилося буквально там трішечки нам пройти, і ось вже буде мир. І ось ці дві реальності, в яких ми зараз живемо, вони існують, таке враження, окремо одне від одної. Тобто на дипломатичному фронті кажуть, що все класно, рухаємося до миру. На воєнному фронті нічого не змінюється, як на мене, стає тільки гірше.
Ну, будемо відверті, що на відміну від наших всіх партнерів, ми живемо в цій подвійній реальності. Вони живуть в своїй одній, тобто той, яка стосується, власне, дипломатичних різних процесів, і максимум того, що публікується в їх медіа. Тобто я не веду до того, що вони не знають інформацію на полі бою чи на землі, а мова йде про те, що вона для них не є такою емоційною, як для нас. І, власне, певний прояв такої шизофренії ми за собою вже можемо спостерігати не останні декілька днів, а, власне, вже, мабуть, рік, коли ми говоримо в різних сферах, ми беремо участь в неймовірній кількості різних майданчиків, перемовин, різних процесів, треків в різних містах. Тільки в Саудівській Аравії в двох різних містах проводилися за час перемовини. Але воно все одно продовжує бути таким разючим контрастом по відношенню до того, що відбувається в наших містах. І проблема лежить в тій площині, що наразі ми, незважаючи на наші об'єктивні бажання досягти миру, ми так само свідомі того, ми, я маю на увазі і держава, і суспільство, свідомі того, що, на жаль, говорити про якийсь триваючий справедливий мир в найближчій перспективі навряд чи можливо з огляду на, в першу чергу, позицію Російської Федерації. Тобто ми всі беремо участь в цьому глобальному процесі, який називаємо перемовини імені Трампа. Ми беремо в них участь, ми намагаємося грати в ту гру, яку від нас очікує президент Сполучених Штатів Америки, для того, щоб він не здійснив якихось більш різкіших рухів по відношенню до нас і не зробив нам гірше, власне, по відношенню до того, що траплялося вже за останні півтора роки. Але всі бачать, і навіть якщо не хочуть цього бачити, всі бачать, що Росія продовжує, власне, атакувати. Вона вважає, що вона може досягти більше своїх цілей за допомогою військового характеру дій, і дипломатичний для неї на сьогодні не є пріоритетом.
І мені видається, що це особиста позиція президента Російської Федерації. Чи може ця ситуація змінитися, там, скажімо, весною тощо? Ну, теоретично так, багато йде розмов про те, що знову продовжується цей природний конфлікт між силовиками, ну, і мається на увазі силовиками в ширшому контексті, там ФСБ, Росгвардія, ФСІН тощо, проти, власне, безпосередньо армії, бізнес-кола, які теж, мабуть, краще себе бачать російське в якійсь форматі перемовин, перепрошую, і знятих санкцій. Але наразі говорити про те, що ця історія зміниться і позиція Російської Федерації стане різко там інакшою весною чи, можливо, влітку, ну, сказати складно. Дуже багато факторів на це впливають з одного боку, але з іншого боку, я нагадаю, що рік тому ми з вами говорили приблизно про те саме, і весною так само очікувалося величезної кількості різних перемовин, які відбулися, але безрезультатно. І 100 днів, і Великодень, тощо, це все було рік тому весною, весною, яка зараз наближається. Тому у мене максимально скептичні очікування з цього приводу. Чи може щось трапитися? Так, може. Чи може бути якась рамкова якась історія про те, що, ну, і Трамп зможе собі от просто хоч якусь формальну, ну, документ або домовленість, або заяви двосторонні використати як формальне якесь завершення війни. Ну, теоретично все можливо. І насправді прорахувати всі ці фактори за обсягом часу, який у нас є, нереально. Але щодо кінцевого результату, якщо ми говоримо про те, що Росія зупиняє бойові дії і, власне, погоджується на визнання української держави в довгостроковому і середньостроковому аспекті як самостійної, то мені видається, що цього навряд чи відбудеться в найближчий час. Вони просто не бачать для цього, це не їх інтерес, це не їх пріоритет, і вони, мені здається, вірять, що вони можуть нас зламати. Ну, а наше суспільство, в першу чергу, має розуміти те, що, незважаючи на величезну кількість новин, яка стосується майбутнього там потенційного миру, згадаємо, скільки часу ми їх чуємо. І наше природнє бажання їх отримати абсолютно природнє, щоб завершилися ці смерті, завершилося, ну, власне, перебування наших військовослужбовців по тривалий час в окопах зараз, коли в Києві там вчора було мінус 10, треба розуміти, що на сході України це сприймається як мінус 15, мінус 20 і набагато гірше. Всі хочуть цього. Але питання в тому, що Росія цього не хоче. І ми пам'ятаємо, що якщо Росія цього не хоче, це означає те, що, ну, в нашому випадку у нас немає іншого шансу, іншого варіанту, ніж боротися. Бо тільки в боротьбі ми здатні будемо вибороти для себе майбутнє і майбутнє для наших дітей.
Невже цей переговорний процес для вас виглядає настільки безнадійним, що от не можна розраховувати, що він реально приведе до...
Ні, я залишаю велику кількість варіантів, коли може щось трапитися, але я дивлюся на тому рівні абстракції, ну, тобто, принаймні під тим кутом, що війна завершується лише в тому випадку, коли дві сторони не можуть і не хочуть продовжувати ведення бойових дій. Я зараз бачу за росіянами те, що вони можуть Продовжувати бойові дії, принаймні якийсь проміжок часу. Тут уже цифри і прогнози варіюються від багатьох факторів, в залежності від характеру санкцій, в залежності від того, чи будуть вони введені, не введені, наскільки буде жорсткий контроль за їх додержанням, яка буде, ну, тобто величезна кількість факторів. Але виключно військові речі, які свідчать про набори мобілізації, про їхню тактику, яка не потребує використання великої кількості броньованої техніки, яка у них, ну, очевидно, в дефіциті, як у нас, але, ну, теж, власне, потребують її, але кількість дронів, кількість артилерійських снарядів, кількість людей дозволяє їм продовжувати той характер війни, який вони ведуть. І російський лідер, власне, ну, не бачить необхідності це затримувати. Якщо вони не бачать цього, якщо ми зараз говоримо про те, що концепція мир через силу, примушування саме Російської Федерації до жорсткого миру, вона, ну, десь на столі, десь постійно з загрозами, але вона не реалізована і не почали її реалізовувати, то поки що вони знаходяться в тій парадигмі, де вони так само, власне, показують зі свого боку начебто велике бажання до миру, намагаються звинувачувати нас в зриві процесів, тобто байдуже це або якісь дрони на Валдай, або щось, що ми зробили начебто в Херсонській області, або майбутнє, я допускаю, найближчим часом знову якісь провокації, які начебто мають свідчити про те, що ми зриваємо процес перемовин. Тобто це спроба перекласти відповідальність на Україну, затягнути ще більше часу і якомога більше вигризти для себе. І це якомога більше, воно не факт, що вимірюється селами в Донецькій області або навіть Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Но треба бути свідомими, що їх цілі, вони абсолютно спокійно межують з історією Запоріжжя, того ж самого Харкова тощо. Тому, ну, це треба сприймати як буденну реальність і не заворожуватися оцим, от, знаєте, такою морквинкою, миром, яка от начебто перед нами постійно висить, ми до неї намагаємося тяжіти, а вона ніяк не наближається. Тобто це така реальність, на жаль, яку, мені здається, треба визнати знову один перед одним.
Але мені здається, росіянам дещо некомфортно в цьому переговорному процесі, про що свідчить оця історія з розганянням інформаційної хвилі про атаку на резиденції Путіна на Валдай. Тобто ця історія не проходить абсолютно ніякої перевірки фактами. Навіть самі росіяни жодних переконливих фактів того, що якісь дрони реально летіли в резиденцію.
Польотний контролер показали невідомого типу, який начебто використовується в українських безпілотниках, але за попередньою інформацією в тих безпілотниках, які настільки обмеженого радіусу дії, що не здатні пролетіти цю відстань навіть теоретично. Ну і да, це очевидно якби фейк, ну принаймні з того, що ми зараз бачимо, виглядає. Але тут же ж питання полягає в іншому, в тому, чи їм некомфортно. Ну, я думаю, що в частині некомфортно, а частина, в принципі, їх якраз і створена для того людей, щоб грати цю гру. Ну, ті ж самі Дмитрієв, всі інші, вони, ну, певний час системно займаються цими процесами, і для них змінити свою роль пов'язану з тим, щоб поїхати на перемовини і показати, що да-да-да, ми хочемо процесу, але і 20 умов, які унеможливлять будь-який мирний процес і мирні перемовини, для них це не є якоюсь там прям проблемою. Тобто є спеціально навчені люди, які грають цю історію. Але для самих росіян, знову таки, ну, вони Відскочили, пам'ятаєте, в серпні місяці у нас був знову один із уже, не знаю, мабуть, п'яти жорстких дедлайнів. 2 тижні давалися росіянам на те, щоб, якщо що, тут будуть введені санкції. Ліндсі Грем знов підірвався вже не в перший раз і каже: от нарешті за мій законопроект 85 конгресменів проголосують, от точно зараз це трапиться. Але цього не відбувається. І вони кожен такий строк, який начебто для них є, як видається, там моментом, коли Трамп особисто може вирішити, що вони його качають, вони його якось відтягують. І чи вдасться їм далі грати в цю гру? Ну, мені здається, безкінечно це тривати справді не може. Тому що, ну, навіть Трампу в наближенні наступного листопада йому прийдеться якимось чином визначитися з приводу своєї ролі, тобто або відійти, або зайняти якусь позицію наближену там більше до України, або ближче до Росії, або сказати, що, ну, просто я Понтій Пілат і умиваю руки. Тобто будь-який з цих варіантів можливий. Безкінечно це тривати не буде.
А оцей репост Трампом статті New York Post про те, що інформаційною хвилею про атаку на резиденцію Путіна Росія показує, хто насправді не хоче війни, Трамп не писав, не хоче миру.
Але поки що їм це вдається.
Трамп не писав ніяких особистих думок з цього приводу, просто репостнув цю статтю, що багато експертів трактували як те, що вітер знову змінюється, і для Трампа стає більш очевидно, що саме Росія є проблемою.
Як часто він робить?
На твою думку, чи варто на це багато уваги звертати?
Ні. Так само було в той самий серпень, чомусь, ну, просто аналогії, вони прям, ну, очевидні. Він так само репостнув, я вже не пам'ятаю зміст цієї публікації, але пам'ятаю, що це був Нью-Йорк Пост, де була теж більш позитивна в Україні бік для нас стаття, яка теж звинувачувала в чомусь Росію, і ми це намагалися сприйняти як якусь неймовірну ідею про те, що ось все зміниться на нашу користь, і нарешті от Трамп зрозумів, на чиєму боці добро. Але, по-перше, Трамп не мислить цими категоріями добра зла, йому абсолютно байдуже, хто розпочав цю війну, його абсолютно не хвилює, яким чином вона завершиться, йому набагато важливіше факт завершення цієї війни, ніж на чиїх умовах, питання справедливості, світового правопорядку, збереження кордонів, там, віденських принципів. Коротше, все це, якщо він навіть про це знає, то воно його не хвилює. І з огляду на ті історії, що ми намагаємося тлумачити на свою користь, я часто згадую в цьому випадку першу каденцію Трампа, де бували випадки, коли він тоді ще не в Truth Social, а в Твіттері постив, поки йому і там не забанили, як в Телеграмі. Але питання полягало в тому, що він міг змінити з приводу одного і того ж самого факту свою позицію по декілька разів на один день. Тому, власне, з огляду на це, заяви Трампа треба сприймати, можливо, як якусь ідею з приводу того, що всі очікують якогось його поста, намагаються знайти тлумачення, і він через цю історію тисне. Але нашу думку, ну, скажімо, на мою думку, з нашого боку, ну, це треба сприймати як просто черговий допис людини, яка от, власне, ділиться своїми враженнями в цей конкретний момент часу. Але це точно не є ретрансляцією його позиції.
Багато експертів загалом кажуть, що у Трампа уявлення, його емоції, ставлення до тих чи інших людей або подій формуються на підставі останньої розмови, яку він мав перед тим, як його про щось запитали. Така специфіка мислення
Цілком вірогідно, що так і є. Да.
у людини. Зараз Вітекер, ми привели цитату, говорить про те, що настав критичний момент. Трамп говорить, що узгоджено там 90 плюс відсотків, український президент Володимир Зеленський говорить, що узгоджено 95, якщо не помиляюся, відсотків від загального пакету. Що має відбутися в оці моменти, які позиціонуються як завершення миру? Ну, тобто, які рішення мають ухвалитися, що має статися в межах оцих 5%, яких не вистачає?
Ну, тут є дві відповіді, мабуть, одна просто швидша, інша довша. Якщо швидше, то проблема полягає в тому, що ключові обставини, з яких, власне, починається, ну, тобто, скажімо так, не вирішено ключові 10 чи 5%, без яких всі 90 інших не мають жодного значення. Тобто ми з нашого боку граємо в цю гру і абсолютно, мабуть, правильно. Я не думаю, що української дипломатії в широкому сенсі цього слова є якийсь інший варіант, ніж ставати, власне, в ті правила гри, які пропонує нам президент Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, якщо ми говоримо про атомну станцію, ми говоримо про схід, на якому найбільше тривають бої, і це як невирішення питання, ну, вибачте, тоді все інше воно має менше значення, тому що воно навіть хронологічно в порядку виконання будь-яких домовленостей, воно стоїть в другому етапі. Я не кажу про те, що якщо вже довша відповідь, то є процеси, пов'язані в, ну, скажімо, вирішенні конфліктів, які англійською мовою звучать як там peacekeeping, peacemaking, peace building process. І в цьому випадку, якщо ми говоримо навіть про завершення бойових дій, то конкретно наш збройний конфлікт з Російською Федерацією, він цікавий через те, що яким чином взагалі теоретично можна говорити про, от навіть ми зупиняємося по лінії розмежування, як технічно буде працювати процес відведення військ, розведення, контролю за додержанням цього перемир'я тощо. Тобто тут така кількість.
Ще й в епоху дронів.
Просто, а який кілометраж має бути цих зон? Якщо ми говоримо про якісь спостерігачів, тобто це ж не ОБСЄ зразка 2014-2019 року, які приїжджали, казали там через півдня після вибуху і казали, ну, в цій частині вибухнуло, можливо, летіло з того напрямку. Тобто це не є абсолютно реалістичною категорією, ні тоді це не було, а зараз воно виглядає ще більш сміховинно. Тому об'єктивно питань, які не вирішені, на мою думку, ще залишається досить багато. Ми зі свого боку, я, власне, щиро в це вірю, що намагаємося їх якимось чином вирішити і пропонувати абсолютно різноманітні варіанти, які все-таки будуть зберігати наші національні інтереси. Але поки що це виглядає досить хаотично, в першу чергу через, мені здається, політику адміністрації Сполучених Штатів Америки. Навіть тільки що в тому зверненні, яке згадували, президента, де він говорив про мир на землі, в воді і в повітрі. Це ж абсолютно інша концепція, яка ще понад півроку тому обговорювалася в варіанті мирних перемовин, що давайте почнемо, значить, з миру на воді, потім в повітрі, потім на землі. Тобто це ж план поетапного перемир'я, того ж самого сісфаєра, який зараз вже виглядає відкинутий. І тому наш конфлікт, насправді, наша війна настільки складна, що з будь-якої точки зору, що її як один єдиний пиріг проковтнути, що намагається зробити Трамп, мені здається, технічно неможливо. Ну, або людському розуму, або колективному розуму, тощо її треба дробити, якимось чином вирішувати. Ми це пропонуємо, росіяни відмовляються, тому що їх не цікавить перемир'я як сам цей формат. Тобто вони розуміють, що там, де перемир'я, там вже якимось чином треба додержуватися умов, або знову проводити якісь провокації, збиратися силами тощо. Перемир'я може бути і нам на користь, ми, можливо, краще окопаємося в ці моменти. Але вони хочуть, власне, от тут і зараз все. І ці антагоністичні інтереси, з чого ми починали, що держави завершують війну лише тоді, коли не хочуть і не можуть воювати. Русські хочуть воювати і поки що можуть. А ми на підводному човні. У нас іншого варіанту, ніж хотіти захищатися і могти боронити свою державу, просто не існує. І цей антагонізм не вирішується.
Я тут важливий момент, оскільки весь цей переговорний процес, який має ну дуже туманні перспективи станом на зараз, на мою думку, суб'єктивно також, створює ось це очікування, що, ну, здається, мир десь поряд.
Угу.
Тому що, ну, нам же кажуть, не останні люди, що ми вже на фінальному етапі.
Так.
Але з іншого боку, аналізуючи заяви російської сторони і просто реальність, аналізуючи кампанію з ударів по Україні, яка не припиняється, а тільки посилюється, ну, я розумію, що те, що вони нас в цьому запевняють, це добре, але є реальність, і вона відрізняється від цієї картини. Мені здається, дуже важливо зберігати правильний фокус у цих обставинах, тому що ніхто, окрім українців, так сильно миру, як ми, змучені цією війною за останні ці всі дуже багато років, в світі ніхто не хоче. З одного боку, і цим дуже легко маніпулювати. З іншого боку, перед нами стоїть завдання виживання, яке диктує свої правила і свій фокус на важливих речах для його реалізації.
Так точно.
На твою думку, яким має бути цей фокус в цих умовах, щоб ми вижили у цій війні у першу чергу?
Ну, насправді я повністю погоджуюсь тільки що те, що сказав, і додам, мабуть, просто додам і продовжу цю думку. А якщо ми говоримо про якийсь мирний процес, про якісь дипломатичні зусилля, а всі пам'ятають і всі мають бути свідомі того, що будь-яка наша дипломатія, вона базується на ситуації на землі. Вона базується на тому, які позиції і наскільки успішно, власне, воюють наші збройні сили. І в такому разі, якщо ми хочемо миру і хочемо триматися в фокусі цього миру, а первинною, самою, ну, виключно єдиною обставиною, яка може це забезпечити, це отримання нашими військовими позицій. І з огляду на це, значить, маємо поставити собі задачу інакше. Для того, щоб відбувся мир, нам треба, щоб наші сили збройні стояли. Для цього треба люди, Для цього треба фокус тримати увагу на тому, що у нас мають люди поповнювати збройні сили, поповнювати тих людей, які випадають за 4 роки з цього процесу в силу різних причин. Хтось загинув, поранення, різні можливості законного звільнення тощо, має бути продовжуватися набір до Збройних сил. Друге питання – це технічні можливості, сприяння в будь-якому, що може зробити суспільство. Ну і друге, пам'ятати, що оця морквинка, про яку ми казали, вона може бути от залишатися, як ти кажеш, тільки в тумані. І для того, щоб вона наблизилася, цей мир реально наблизився до нас, він відбувається тільки через, власне, позиції наших ЗСУ і сил оборони в ширшому контексті. Тому тільки так. І якщо ми всередині суспільства себе будемо, так, знаєте, розігрівати думку, що ну, я ще посижу 5 хвилин, вірю в ЗСУ, та класна конструкція, яка була актуальна на початку 22-го року, але зараз є шкідливою достатньо, то вона, власне, ну, тільки розхолоджує це суспільство з відчуттям того, що зараз все зміниться. І коли кажеш про офіційні заяви, ми не можемо, наші керівники, якщо ми говоримо про навіть дипломатію, президента, силовий блок, не можуть інакше говорити в цьому процесі, ніж того, що ми тяжіємо до миру. Вони не мають іншого варіанту, не можуть прийти і сказати Трампу: слухайте, ми розуміємо, що це вся дурня. Та, на жаль, це неможливо. Тому, власне, тут питання на суспільство, на його зрілість, адекватність і критичність мислення його.
Дякую, Богдан Бондаренко, політичний експерт, експерт з конституційного права та політики, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».